Так, друзі, у продажу з'являється Volkswagen Golf, хетчбеки, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, двигун один і чотири бензин, механічна коробка передач та передній привід. По кузову є косметичні підкраси, але без шпаклівки. Шпаклівки немає від слова зовсім. Ідеально виглядає. Зовні дуже і дуже класний стан. п'ятнадцять диски, гарна літня гума. Технічно обслугований, жодних зауважень по автомобілю немає. Зараз покажу вам, е, який тут багажний відсік. Ось такий у нас багажничок, шторочка на місці, все як має бути. Дуже класне авто. Салончик текстильний, п'ятимісний, доглянутий, Ева коврики встановлені, по салону жодних зауважень немає. По комплектації електросклопакет, датчик світла дощу, мультикермо шкіряне, є круїз-контроль, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду та кондиціонер. Кондиціонер заправлений, все працює, механіка на шість ступенів. Спереду по салону також ідеальний стан. Ціна п'ятнадцять тисяч чотириста сорок за Volkswagen Golf дев'ятнадцятого року. Ось такий, друзі, е, свіженький Golf у нас у продажу. Придбати можна як за готівку, так і в кредитування або лізинг.